Слава Ісусу Христу! шістдесят вісім років, з Вінниці. Рік у Норвегії щоденно була з вами, зараз щоденно з вами у Польщі. Прошу розтлумачити херовими і серафими. Дякую щиро і всім українцям вітанням. Передаю вітання всім українцям. <clears throat> Серафими і херовими і серафими – це чини ангельських хорів. Так? Так, і на цьому крапка, так? Щоб довго не розказувати. Це є ангели. Ангели теж мають багато там рівнів, є дев'ять рівнів ангелів. Це одні із тих рівнів. Серафими і херовими. Отче, якщо у померлого день народження, то можна наняти панахиду? При кожній нагоді, які є, наприклад, чи це буде день народження, чи то буде, чи це буде, ну, просто ви тоді познайомилися, це ваш друг, чи там ще там щось. Ну, тобто, будь-який спосіб, день народження, день смерті, до школи пішли там, чи ще там щось, не знаю, присвоїли якесь звання. <clears throat> Люба подія, з любої нагоди, дуже добре, значить, відслужити панахиду хоча б, так? Наймити парастас, купити квіти, поїхати на цвинтар, так? На день народження, поїхати на, на цвинтар з квітами, так? І поставити квіти за померлих. Тоже нормально. <clears throat> У нас вчора був похорон, ми хоронили бійця, і <clears throat> ми коли скорше трошки приїжджаємо, так, на цвинтар, нас там біля цвинтаря е, продають квіти, там, знаєте, бо люди йдуть на цвинтар, та й собі зразу заодно там купив квіти, та й все. Ми постійно, я постійно купляю квіти, йду до, е, до Льоші Сідова там, це і мої куми, брат рідний, він загинув <clears throat> ще в чотирнадцятому році. І ті квіти я кладу не тільки за Льошу, так, а за всіх хлопців наших. І ми і молимося там панахиду, чи просто Отче наш, Богородиця Діво, зараз скільки у нас часу є. І споминаємо всіх, так? І це не день народження, ні нічого, це нагода, так? Я там є, то йду. Так само і тут. Не чекайте якогось там дня народження чи ще що-небудь. Приснився, просто згадали. Встаньте і помоліться. А як маєте можливість, а от бачите, йде трансляція, напишіть на службі Божій за померлого такого-то. Не лінуйтеся. Пишіть у чаті просто за померлого. Цей спомин, він має значення. Тому що все, що ви пишете в чаті, це є інтенція, це є намірення.
І тому користайтесь того, не лінуйтеся, користайте з того.